Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Києві. Чекаю звіт на 17-ту.
На сьогодні?
Ні, на Івана Купала.
Йога спа ретрит в Карпатах на двох.
You can have whatever you like.
Смузі, джакузі, все як ми любимо.
Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. О, зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо. Прохання зустріти з написом С У К А.
Welcome. Поймай Гаррі.
Йой, а хто це?
А хто це?
Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погледіла за хату, я погледіла.
Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Назаре, чуєш?
Та й занесіть мою валізу до мене в кімнату. Знаєш що? Я заплатила за ці 3 дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні?
Мені казали, це неможливо бути простою, разом з тим бути щасливою. 10 кроків вперед, три падіння на спину.
Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
10 кроків назад, щоб набрати розгон.
Так продовжувати будете? У мене по годину оплати.
Have a lovely weekend.